Видобуток вугілля з місцевої шахти не так давно в селі вважався престижною роботою, а чоловіки, що працювали в кар'єрі, завжди займали привілейоване місце в громаді. Зараз, коли шахти законсервували, а на розробці фізичну силу замінила техніка, така професія, як шахтар, перестала існувати. Однак в селі зберегли пам'ять про неї і кожного літа відзначають День Шахтаря.
Воно є традиційним в селі Ільниця, оскільки воно бере своє коріння із початку заснування у селі шахти, яка відзначала десь день свого працівника, день професійного свята. І так воно традиційно сьогодні, останню неділю серпня щороку, відбувається на теренах нашого села.
Кожне свято, тим більше, коли воно відбувається в такому селі, як Ільниця, де бережуть і шанують традиції, проходить у форматі народних гулянь, а вручення подарунків та відзнак місцевим жителям – невід'ємна складова таких подій. Цьогоріч їх надав, як і організував святковий концерт, народний депутат України Павло Балога.
Я щиро вдячний всім тим, хто відгукнувся на наше прохання допомогти в організації даного свята. Це в першу чергу Павло Іванович Балога, більшість наших підприємців, які вклали безпосередній вклад. Сьогодні ми запросили ряд хороших колективів. Це «Торнадо», «Фаєр-шоу», це «Ділайс», київська група, яка буде, скажімо так, під занавіс концертної програми. Буде маса атракціонів.
На святі були не тільки жителі цього села, а й гості з навколишніх сіл та районного центру. Люди окупували концертну площу задовго до того, як дійство офіційно розпочалося.
День Шахтаря я це перший раз на святі. Ну, подобається.
Гарна атмосфера на святі, дуже подобається мені свято, і кожен рік це свято дуже гарно збирає всіх ільничан і всіх людей, поєднує.
Крім фольклорних колективів, самодіяльності та місцевих вокалістів, публіку розважали й запрошені естрадні таланти.
Підбирала пісні, да, спеціально під людей, тому що я знаю, що найголовніше на святі – це щоб було весело. Це мають бути пісні, які більшість знає і які подобаються людям.
Виступи артистів чергувалися з різноманітними розіграшами цінних подарунків, наданих організаторами свята. Відбувся й співочий конкурс караоке-шоу «Хочеш співай», де учасники з Ільниці та гості боролися за призи та визнання публіки. Для місцевих та гостей свята організатори влаштували ще один, не інакше як запальний подарунок. На сцену вийшли повелителі вогню і зачарували публіку магією полум'я, виконуючи різноманітні акробатичні трюки. Не встигли хлопці загасити останній смолоскип, як публіку запалили дівчата з відомого гурту «Ділайс».
Нехорошо, рядом с тобой, отчасти я скажу тебе да, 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 я скажу
Їх кожного разу вражає теплий прийом і те, що їх творчість знають і, що головне, люблять.
Нам безумно понравилась публика, прекрасная, очень любят, когда к ним приезжают гости. Мы с радостью сегодня подорвем эту сцену и подарим море позитива, мы обещаем.
Виступом дівчат та феєрверком концертна програма була завершена. Однак люди не поспішали розходитися, адже гуляння затягнулося далеко за північ.